Друзі, Іван ТИМОЧКО, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ З С У. Пане Іване, вітання.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю товариство, радий вас бачити з наступаючим вас новим роком.
Па, вас теж, пане Іване. Ну, на думку експертів Інституту вивчення війни, запущені минулої доби українські безпілотники, ймовірно, уразили багато з намічених цілей в Росії. Про це може свідчити різниця у цифрах. Українці заявили про понад сімдесят запущених дронів. Росіяни сказали про тридцять два перехоплених. Що зараз вам відомо про це? Наскільки ефективною була е, ця атака? І, звісно, також треба зауважити на те, що тут є певна небезпека через те, що Росія зараз намагається використати цю тезу про те, що саме Україна цілить по цивільних цілях, і саме зараз вони це е, намагаються протиснути через Організацію Об'єднаних Націй.
Знаєте, мені тут зразу чомусь згадалася байка «Вовк та ягня», коли вовк завжди шукав причину, як зустрів ягня, звинувачував його навіть тому, що воно каламутить воду, хоч ягнятко насправді було нижче нього згідно течії. І в кінці він признався, каже ягняту, ти винуватий тільки в тому, що їсти хочу я. Та сама ситуація тут. Що б ми не робили, для росіян ми завжди будемо винуваті, тому що ми їм не здалися, тому що ми боремося і тому що ми захищаємося. В плані е, протягнення інфо, якихось тез чи вимог до, через ООН, ну, ми маємо, наприклад, приблизну ситуацію Ізраїль і Палестина. Ну і що, що ООН там намагається обмежити Ізраїль в діяльності в, власне, в захисті. Бо Ізраїль теж реагував на, на ворожий випад, по суті. Він е, з позиції захисту це робив. І що, що ООН там виступає стурбованість, вона тільки більше демонструє свою слабкість, це є перше. І ми очікувати, що вони нам допоможуть, тут не варто. Максимум, на що вони спромоглися, і ми це бачили, це виключити з ряду своїх інституційних якихось структур Росію, і це після двох років дикої агресії, яку чинили росіяни. Щодо самих безпосередніх ракетних ударів, ну, крайня статистика у нас, ми бачимо, що ми збиваємо приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків гарантовано всіх ракет, які пускають росіяни. Навіть по озвучених цифрах, те, що вони озвучили, і те, що ми, і те, що вони заявили про пуски, ми бачимо, що, по суті, росіяни пропустили приблизно шістдесят відсотків ракет. На навіть тих сорок, що вони умудрилися збити, вони настільки умудрилися збити криво, що вони вчинили, зробили самі своїм збитки більше, аніж ці ракети причинили по військових об'єктах. Ба більше, це самі росіяни чітко пишуть, і їхні, це міністерство нападу, і їхні всі, самі структури, які відповідають за систему протиповітряної оборони, вони так і писали, що всі збиті ракети, які впали на території Росії, це збило їхнє П В О. Тобто це не є ракети, які ми там цільово пускали по якихось, скажімо, не військових об'єктах. І це показник, насправді це дуже серйозний показник. З іншої сторони, росіяни не запропонували, не продемонстрували, вірніше, нічого нового. Минулий рік, новорічні свята, була аналогічна ситуація, коли вони завдавали нам масованих ракетних ударів. Тоді менше використовувались безпілотні літальні апарати, але ракети навіть у більшій мірі. Просто що змінилося за цей рік? У нас з'явилася більша кількість якісних систем протиповітряної оборони. Тоді як їхня система протиповітряної оборони почала серйозно деградувати. Це і показує Крим, це і показують ті ж прольоти наших ракет, які потрапляють по їхніх військових об'єктах. І що важливо тут розуміти, що це ракети українського виробництва. Це не те, що там боялася дуже Європа, Америка, щоб, не дай Бог, їхні десь ракети не були десь використані і так далі. Це ми бачимо. Це самі, знову ж, росіяни говорять, вони навіть називають номенклатуру наших ракет, які вразили їхні військові об'єкти. Це, наприклад, дуже добра відповідь на багато моментів. Щодо, знову ж, повторюсь, міжнародних інститутів, в будь-якому випадку Росія агресор згідно всіх міжнарод... між... всіх, згідно всього законодавства міжнародних договорів. А якщо враховувати, що Гаага все одно розглядає Росію як країну-терориста і, власне, вже почали проводити кримінальні провадження по їх діях, то апелювати до ООН, я навіть не знаю, хто буде більшим лицеміром, ООН чи Путін, якщо вони відреагують хоча б з якимось натяком на сторону, на користь Росії. Тому що всю війну спровокувала абсолютно Росія.
Пане Іване, ви сказали про а, кількість збитих ракет і взагалі про статистику збивання цих ракет, але у передноворічну, ну, передноворічну ніч, тобто минулої ночі, Росія запустила півсотні шахедів і збито було лише менше половини. От такого вже не було. Ми пам'ятаємо, що навіть сто відсотків було збито, але цього разу, я не знаю, чи можете ви про це прокоментувати. Також треба зазначити, що на Київщині всі були збиті, уламки потрапили на одну інфраструктурний об'єкт і, і виникла пожежа. Але все одно по країні от така невтішна статистика. Як ви б це прокоментували?
Дуже просто насправді ситуація. Після масованого удару російських ракет, ракетного удару і їхніх військ, вони прекрасно розуміють, що шляхи і маршрути, ті, які вони вже використовували до цього, дуже контрольовані нашою що системою П В О, що відповідними підрозділами, які є мобільні, локальні, і система, власне, працює, запрацьовує. Звичайно, що ці безпілотники, які зараз, так би мовити, не збиті чи збиті, але про них ніхто не говорить, це ті безпілотники, які насправді шукали шляхи прольоту, більшість з них або пустишки, або також в нас, по суті, достатньо комп'ютерних програм, насправді, бо пілот, без ці шахеди їх просто так не стріляють і не їдуть збивати.
Угу.
Є спеціальні програми, алгоритми, які визначають траєкторію польоту цього безпілотника. І якщо його маршрут не пролягав в сторону населених пунктів, критичних об'єктів, взагалі, якщо це був його маршрут, скажімо, траєкторія приземлення в полі, десь абсолютно де немає населення, для чого за ним ганятися, краще збивати той, який насправді несе загрозу. Бо це теж важливо, бо в нас десь чомусь про це не згадується, але насправді так працює наша система протиповітряної оборони. Є алгоритми, які визначають шляхи польоту, тому ми маємо такі високі показники. Це і супутникова підтримка, це і підтримка, насправді, програмне забезпечення систем П В О і підтримки наших іноземних партнерів. І насправді це важливо, бо знову ж ми знаємо прекрасно, в Україні, якщо б така кількість шахедів завдали е, серйозних ударів, це би вже було в публічному просторі, і ми б вже з вами зараз обговорювали результати, кількість жертв, результати нанесеної шкоди і так далі.
Так. Пане Іване, та, на жаль, треба закінчувати. І дуже дякую вам за ваш, як завжди, фаховий аналіз, за всі включення в цьому році. Ви е, просто неймовірний. Дякую вам за вашу роботу, за захист нашої країни. З прийдешнім вас двадцять четвертим роком. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Се У.
Бережіть себе.
Друзі, передаємо слово програмі «Репортер» Анастасії Міщенко.